Але є інша сторона і ще одна опора, яку нас не навчили. Це незнання. Нас ніхто не навчив опиратись на незнання. Ми вміємо опиратись на знання. Це легко опиратись на знання. Ми знаємо і ми можемо діяти з цього. А як опиратись на незнання? Ми ж багато чого не знаємо. Опора на незнання – це дозволити собі не знати, визнати, що я не знаю, і в цьому місці висувати по дефолту, у нас висуваються негативні фантазії. З'являється страх. Тільки свідомо ми можемо позитивні фантазії сюди принести. Тому візуалізація – це хороший інструмент. Візуалізація – це якраз і є позитивні фантазії на місці незнання. Опора на незнання – це висувати гіпотези і їх тестувати. Це то місце, де нас не навчили бути впевненими в собі. І нас вчать бути впевненими в собі там, де ми чогось навчились. Нас якби з маличку вчать опиратись на знання. І це правильно, але нас не вчать опиратись на незнання. Ніхто не вміє опиратись на незнання. Опиратись на незнання – це допустити щось і перевірити. Незнання – це сенс життя. Пробувати нове відчуття новизни може бути тільки тоді, коли ти щось не знаєш і розкриваєшся. І то, що ти щось нове розкриєш, це точно. І тут впевненість з'являється, а не в тому, що ти розкриєш щось конкретне.